Після різкої зміни політики президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо України американські ветерани та добровольці почали активніше вступати до української армії. Про це повідомляє Київ Індепендент. Що відомо з цього приводу, так те, що також на наплив американських ветеранів та добровольців вплинув скандал, який стався 28 лютого. Нагадаємо, в Білому домі Зеленського та Трампа. І отак американські ветерани та добровольці почали активніше вступати до української армії після зміни політики Трампа щодо України та скандалу з президентом Зеленським. Вербувальник одного з елітних українських підрозділів, який приймає іноземних добровольців, повідомив, що кількість заявок після суперечки Трампа та Зеленського в овальному кабінеті зросла на кілька тисяч. Водночас більшість добровольців ухвалили це рішення не лише через обурення американською політикою, а й через розуміння, що Україні потрібні люди та зброя для зупинення російських окупантів. При опитуванні американці розповіли, чому вони вирішили воювати за Україну. Так, 25-річний Вільям, ветеран армії Сполучених Штатів, відчув потяг до України ще з часів Революції Гідності 2013-2014 років. Ветеран також Рон сказав, що відчуває себе присоромленим своєю країною. За словами чоловіка, він патріот та любить свою країну, але люди, які зараз керують нею, руйнують її. Також ще один військовий, колишній розвідник кавалерії Сполучених Штатів, який проголосував за Дональда Трампа, відчув нудоту, побачивши зменшення підтримки України з боку Сполучених Штатів. 40-річний чоловік, батько та юрист вирішив вступити до української армії, саме підтримати військових, бо знаючи, що був боягузом. А от раніше журналісти ABC News також під час свого перебування в Україні стали свідками повернення з фронту машини швидкої допомоги, яка доставляла тоді поранених військових. Вони вирішили запитати бійців, чи вірять вони заявам російського президента Владимира Путіна про мир. Серед військових, яких зустріли кореспонденти, був один особливо засмучений боєць. Як з'ясувалося, під час атаки ворожого дрона він втратив трьох побратимів. Журналісти поцікавились у командира бригади, чи вартість жертви боротьби за Україну, зважаючи на можливе припинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Той відповів: якщо ми втратимо підтримку, ми будемо боротися голими руками. Ну і нагадаємо, що раніше було відомо, що підполковник Богдан Кротевич з позивним «Тавр» заявив, що виступає проти перемир'я. Він вважає, що Україна ще може перемогти у війні. Ну і Кротевич також повідомив, що виступає проти, оскільки вважає, що Україні треба міняти структуру у Збройних силах та починати наступати. Далі зацитую. Спочатку починати оборонятися нормально, а потім уже наступати нормально. Я досі вважаю, що ми можемо перемогти, сказав Кротевич. Ну і ба більше, ми вже сьогодні почули, що і лідер нашої країни Володимир Зеленський підписав закон що дозволяє відправляти підрозділи Збройних сил України в інші країни під час воєнного стану. Згідно з законом, військові частини та підрозділи Збройних сил можуть направляти за кордон для таких цілей: забезпечення національної безпеки та оборони, стримування збройної агресії, захист суверенітету України, а також реалізація права на самооборону згідно статті 51 статуту ООН. І далі трішечки детальніше розберемося, про що саме йде мова, адже президент України Володимир Зеленський 17 березня підписав закон, згідно якого період воєнного стану підрозділи Збройних сил України можуть направлятися за кордон. І це можливо для забезпечення нацбезпеки та відсічі збройної агресії під час воєнного стану. Зокрема, документ дозволяє відправляти військових в інші країни для навчання, отримання техніки, а також стримування агресії. Про це повідомили у Верховній Раді. Там зазначили, що закон був доопрацьований з урахуванням пропозицій президента, які уточнюють процедуру ухвалення рішень про направлення підрозділів Збройних сил України за кордон, а також деталізують порядок їхнього перебування за межами держави та забезпечують відповідність акту нормам міжнародного права. Далі буду цитувати, що йдеться в повідомленні. У період воєнного стану з'єднання військові частини та підрозділи Збройних сил можуть направлятися за кордон для гарантування національної безпеки, відсічі і стримування збройної агресії, захисту суверенітету і територіальної цілісності України, ну а також реалізації права на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН. Ну і зауважимо, що проект закону було ухвалено ще 15 січня, але Володимир Зеленський наклав на нього вето. Згодом 25 лютого парламент проголосував за законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав у період дії воєнного стану. Ну і відповідно до фінальної версії документу доповнено нормою, що в період дії воєнного стану підрозділи Збройних сил України в визначеному законодавством порядку можуть направлятися до інших держав і перебувати на їхній території з метою здійснення заходів, пов'язаних із гарантуванням нацбезпеки, оборони, відсічі стримування збройної агресії проти України, захисту її суверенітету. Ну а що ви думаєте стосовно цього, також можете в коментарях дописати. Дуже цікава ваша думка. Ну а ми можемо почути і думки військового та політичного експерта, адже Олександр Мусієнко також аналізує ті події, які відбуваються як на фронті, так і на міжнародній арені. Обов'язково на нього підписуйтесь. Досить цікава аналітика кожного дня в нього виходить. І він міркував цього разу стосовно збільшення кількості іноземних добровольців і зазначив, що до загальних втрат противника можемо далі почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
На тлі, ось ми бачимо заяв президента Трампа, на тлі бажань, попри все, американського президента шукати кроків до примирення з Путіним і так далі, на тлі того, що він хоче з ним поговорити, провести телефонну розмову, стало відомо 18 березня. Вона взагалі планувалася раніше, вона ж планувалася ще, в принципі, на п'ятницю, 14 березня. Ну, ми бачимо, що Путін тягне час і, на превеликий жаль, тягнуть час і американці. Так само вони шукають варіанти. Ну, побачимо. Дональд Трамп думає, що все ж таки він зможе переконати силою слова Путіна, в чому є великі сумніви. Насправді, якщо тільки не підігрувати Путіну і якщо тільки не йти на поступки йому інакше, тут переконань і слів замало взагалі. Тому ось така ситуація зараз, сплеск дійсно, і велика подяка тим людям, які їдуть з-за кордону, які долучаються фактично, причому долучаються, що важливо, на легальних підставах, дотримуючись норм міжнародного права та українського законодавства. Адже ці люди, вони підписують контракти відповідно зі Збройними силами України, іншими військовими формуваннями і фактично виконують завдання. Це не найманці, на відміну від того, як діє Росія. Тому чим більше таких громадян буде нам на підтримку, а ще краще, чим більше уряди цих держав будуть надсилати нам зброю, боєприпаси та все необхідне для того, щоб знищувати ворога, тим краще. Адже українській армії є чим похвалитися, тому що є дуже серйозні здобутки та досягнення вже буквально з початку року. Адже головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що у 2025 році фактично за 3 неповних місяці ворог поніс втрати близько 100 тисяч осіб уже. І фактично ці втрати вже перевищили 100 тисяч. Пряма мова головнокомандувача: завдяки злагодженій і професійній роботі наших захисників загальні втрати окупантів у живій силі з початку цього року перевищили 100 тисяч осіб. Честь і хвала нашим захисникам і захисницям і людям, які продовжують методично знищувати ворога, попри будь-які заяви з-за океану, з заходу чи будь-звідки. Вони продовжують виконувати завдання по захисту всіх нас і нашої батьківщини. І ми маємо бути їм вдячні і пам'ятати про це, про те, що скільки б там не пережовували і не говорили про якісь заяви Трампа, Волца, ще когось, Віткофа і так далі, які, мені здається, що на день роблять дуже багато заяв, іноді повторюючи одне і те саме, в принципі, що не несе великого змістового навантаження. Ну, все ж таки, ми бачимо, що українські сили працюють, і ми маємо армію. Ми завжди повинні за це пам'ятати. І найголовніша наша червона лінія, яку не можна буде переступити, це збереження армії, сильна армія, армія, яка здатна, в тому числі за підтримки партнерів, захистити нас і наш національний спротив.
Про спротив трішечки згодом з вами поговоримо, але початково вам рекомендуємо підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнко. Посилання на його YouTube-платформу можете знайти під нашим випуском. І от з приводу руху спротиву далі ми з вами поговоримо те, що дописують у АТЕШ. Насамперед, росіяни на Херсонщині не задоволені темпами призову і вимагають посилити мобілізацію, дописують в АТЕШ. Окупаційна влада у Херсонській області не задоволена темпами мобілізації, мобілізаційні заходи там без розголосу посилили. Росіяни клеять більше реклами служби в армії, але це не допомагає. Про це повідомляють у русі спротиву АТЕШ. Агент руху АТЕШ із військового комісаріату окупованої Херсонщини у Генічеську повідомляє, що адміністрація області не задоволена ходом мобілізації. За його даними, загарбники негласно вимагають посилити призов, щоб покращити статистику. Ну а пропаганда у вигляді білбордів та реклами мала залучити добровольців. Проте реальність інша. Охочих служити майже немає. Ба більше, в регіоні посилюється опір, кількість диверсій зростає, а місцева влада не знає, як на це вплинути. Що ще дописали, так те, що цитую більш детальніше. Ми закликаємо мешканців тимчасово окупованих територій уникати мобілізації та передавати нам будь-яку інформацію про подібні заходи. Приєднуйтесь до руху спротиву АТЕШ і зробіть свій внесок у боротьбу із окупантами, зазначили у русі спротиву АТЕШ. Тобто бачимо, не все так солодко, як розповідають на Раша ТБ. Вибачте, що так вам кажу, але по факту воно так і є. Тобто кажуть, що ні, от охочих багато, всі йдуть на ось цю мобілізаційну кампанію, рекламну кампанію, але в тимчасово окупованих територіях воно не працює. Люди чекають на Збройні Сили України, ну і, звісно, підтримують як можуть сили оборони нашої держави, влаштовуючи знову ж таки ось такі диверсії, партизанські прояви. І включно не лише рух спротиву АТЕШ, а рух «Жовта стрічка», лісові мавки. От вони теж долучаються до того, аби показати окупанту, де йому місце, і що на українській землі зовсім не раді рашистам. Ну а в той же час, хто ще бідкається і хто ще плаче, так це рашисти у себе вдома. Бо стало відомо про нову атаку БПЛА по об'єктах енергетики, але цього разу в Астраханській області. Росіяни пишуть, що у ніч проти 17 березня невідомі дрони атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу в Астраханській області. На одному із об'єктів нібито спалахнула пожежа. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. Цитую, що каже губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. Він написав, що вночі відбулася спроба масованої атаки безпілотниками по об'єктах, розташованих на території регіону, зокрема паливно-енергетичного комплексу. Звичайно, російський посадовець звинуватив у цій атаці українських військових. За словами губернатора, робочі зміни по підприємствах були завчасно евакуйовані, а засоби РЕБ і ППО буцімто відпрацювали по цілях у штатному режимі. Водночас Бабушкін заявив, чи Бабушкін, ну хто знає, це росіян, Під час падіння уламків БПЛА на території об'єкта нібито сталося займання. Посадовець сказав, що ситуація контрольована, а фахівці екстрених служб на місці негайно розпочали усунення наслідків. Також губернатор Астраханської області розповів, що під час атаки буцімто постраждала одна людина. Наразі потерпілого доставлено до лікарні. Цікаво, що про наліт невідомих дронів по Астраханській області написав і керівник Центру протидії дезінформації, тобто Андрій Коваленко. Він сказав, що ці безпілотники вдарили по паливно-енергетичному комплексу, а також, що інтенсивність роботи цих невідомих дронів лише зростає. Ну і, в принципі, не лише дронів, але й довгі Нептуни, да, там ми з вами розуміємо, що в майбутньому будуть також діяти, хоча нагадаємо, що лідер нашої держави Володимир Зеленський натякнув, що вже було таке, було застосування довгого Нептуна. У виданні Forbes припустили, знову ж таки, офіційної інформації немає, що по Туапсе, по тому НПЗ було якраз завдано удару ось такою от довгим Нептуном, такою ракетою. Бо ми з вами розуміємо, що якщо мова йде про дрони, там дуже мало вибухової речовини, дуже мало вибухівки, від 100, пробачте, від 10 до 50 кілограмів. Ну а ракета, вибачте, з боєголовкою, то вже зовсім інша справа. І летить вона до 1000 кілометрів. Віримо в модернізацію, віримо в технології від наших захисників, бо, в принципі, і розробкою займалися включно військово-морські сили Збройних сил України. Вони зробили вагомий вклад у розвиток технологічний, дійсно, цієї ракети. Далі більше, і це факт, і це ми демонструємо як на полі бою, так і, звісно, в плані застосування нового нашого вже українського виробництва, українського озброєння проти рашистів на різних напрямках фронту, ну і включно на території Росії.
Ну а що ж в цей час робить Росія? Росія знову ж таки свої вимоги до України, до НАТО і до інших членів-партнерів також висловлює. Так от Росія знову ж таки в мирній угоді щодо України вимагає залізобетонних гарантій, щоб країни НАТО виключили можливість членства Києва в Альянсі. Про це говорить заступник очільника МЗС РФ Олександр Грушко. Що відомо з цього приводу детальніше також з вами обговоримо, адже знову цинічні заяви від РФ лунають. І Олександр Грушко заявив, що будь-яка довгострокова мирна угода щодо України має відповідати вимогам Росії. Росія в будь-якій мирній угоді щодо України вимагатиме залізобетонних гарантій, щоб країни НАТО виключили можливість членства Києва в Альянсі та щоб Україна залишалася нейтральною. Про це повідомляє Reuters з посиланням на заступника міністра закордонних справ Росії. Президент же Сполучених Штатів Дональд Трамп намагається заручитися підтримкою президента Росії, диктатора Владіміра Путіна для 30-денного плану припинення вогню, який Україна, як ми знаємо, прийняла минулого тижня. Своєю чергою очільник Кремля заявив, що ця ініціатива повинна відповідати певним ключовим умовам, щоби стати прийнятною.